Всім доброго дня, я представник компанії «DOLINA», мене звати Олександр. Ми знаходимося зараз на Хмельниччині у господарстві «АГРОКРАЙ». Це одне з наших топових господарств, в якому ми застосовуємо наше позакореневе живлення на всіх культурах. Це головний агроном господарства Василь Якович. Він нам зараз розкаже. Ми того року впровадили застосування нового стимулятора на сої, який називається Пасліній. Якович нам розкаже, як він кропив, які сорта, які мав прибавки і так далі.
Доброго дня всім! В минулому році ми випробовували новий стимулятор росту Пасліній від компанії «DOLINA». Пробували ми його на площі 10 гектарів, вносили 50 грам на гектар. Це був сорт Аріса канадської селекції, і пробували ми його на товарних посівах. В минулому році ми отримали непоганий результат від випробування даного стимулятора росту. Прибавка урожайності склала порядка 7 центнерів на гектар. І в цьому році ми вже застосовуємо його на всіх площах посіву нашої сої, в тому числі і на насінневих посівах. От, на даному полі, ви бачите, ми знаходимося на сої, насінницькі посіви двох сортів від компанії RGT, де застосовувався даний препарат. Це соя Сірелія і соя Сайдіна. От. Тут теж по другій квіточці, якраз в той момент, коли починає розпускатися друга квітка, ми застосували Пасліній в кількості 50 грам на гектар. Дуже гарно зав'язуються боби і дуже багато на даний момент є квіток на рослині.
Значить, будемо вас тримати в подальшому в курсі, будемо знімати далі відеоролики, вже коли соя буде більша, коли буде зав'язка бобів, стручків і коли буде зборка врожаю, так само будемо приїжджати, дивитись. Ми сьогодні поговоримо про внесення нашого стимулятора росту Пасліній на сою. Зараз ми знаходимося безпосередньо на ділянці, де Пасліній не вносився. Середня висота рослин ми бачимо у нас 45-50 см. Зараз ми довільно вирвемо три рослини, порахуємо боби на цій ділянці і вирвемо на ділянці з паслінієм і порівняємо закладку бобів. Значить, тут у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45. Отже, з трьох рослин 45 бобів. Зараз ми перейдемо буквально через дорогу на ділянку із паслінієм, порахуємо там і будемо бачити різницю. Так, ми зараз на ділянці, де вносився стимулятор Пасліній. Середня висота рослин 65-70 см. І вирвемо зараз довільно три рослини. Три. І порахуємо боби. Значить, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 5, 6, 57, 58, 59, 60, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 70, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 80, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 90. Отже, 90 бобів на ділянці, де вносився Пасліній. Різниця очевидна. Коли будемо збирати, тоді, може, скажемо вам вже різницю у кілограмах.
Ми знаходимося на полях компанії «Волинь-Зернопродукт», Ківерцівський район, Волинська область. Поле сої посіяне на легких ґрунтах. Тут ми внесли компанії «DOLINA» стимулятор росту, називається «Пасліній», 50 мл на гектар, по фазу на початку цвітіння. І ми хочемо зараз вам показати, наскільки більше зав'язалося бобів на даній культурі.
Ось ми вирвали рослинку. Тут вийшло дві рослини. І рахуємо. Значить, на одній рослині у нас є 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21 біб зав'язалося. На цій рослині зараз ми теж порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 бобів зав'язалося. Густота на період збирання в середньому складається десь 63 рослини на метр квадратний. Потім ми перейдемо на контрольний варіант і покажемо вам, як на контролі знаходяться у нас в якому стані рослини. На даний час ми знаходимося на ділянці поля, де контрольний варіант. На сою ми тут не вносили пасліній, тут була своя традиційна технологія. І я вам хочу показати знову ж таки кількість зав'язування бобів на кожній рослині. Ось ми беремо одну рослину. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 бобів на цій рослині зав'язалося. Потім ще вириваємо. Тут ми маємо так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 бобів на цій рослині.
Шановне товариство, ми знаходимося на полях ТОВ «Волинь-Зернопродукт», де було здійснено дослід по приміненню препарату Пасліній на сою. Сьогодні, 10 числа жовтня місяця, ми зробили обмолот. Результат на контролі по урожайності становив 2,85 тонни з гектара. Результат на примінений, там, де препарату DOLINA був примінений, становив 3,3 тонни з гектара. Різниця 4,5 центнери з гектара.